Ось ця місцина в місті Кельце називається Залів. Дуже красиво. Як бачите, гарна водойма. Ми з Белою вийшли на прогулянку. Красиво обладнана територія, скрізь є гарні такі лавочки, можна посидіти. Дикі качки. Одне тільки прикро, рибу ловлять. Риболовля дозволена, але ніхто не загорає і не купається.
No i ta tu no ale tu
Радується Бела, їй тут дуже подобається гуляти. Йшли пішки, це недалеко від нас, хвилин 20 ходьби. Такий ось чудовий парк. Дуже гарна річка.